Якось ми грали в футбол. Ми збирали для Superhumans великий футбол, теж амп-футбол, здається.
Угу.
Ну, хтось був на милицях, хтось з протезами і так далі. І з нами грав Пивоваров. І оце азартна людина.
Да, дуже азартно.
Просто капець. Йому жесть.
Азартніше, чим ти.
Ну, типу, в мене завдання яке? Я хочеться, щоб виграли, але мені хочеться, щоб забили ребята. Типу, ну я можу там забити і так далі. Вони не так часто точно грають і в такій команді, і так далі. І завжди, коли м'яч потрапляв Пивоварову, той біг, обігрував, сука, всіх.
І кричав ще при цьому: "Бий барабани!
Ні.
Бий барабани, я біжу!"
Ну, в нього в голові барабани, він і так класно обігрує чуваків з протезами, знаєш, ну просто воно так іде, блядь, Марадона, дивлюсь, молодий, блядь, Мессі просто біжить, там він фінти, туди-сюди, тух, і забиває.
Футболка на пузо, да?
І в цей момент на нього я дивлюсь.
О, оцей погляд, оцей погляд. Оцей.